Привіт, любі друзі. Їду в ліфті. А з Юлею зараз поїдемо, тому що нам на дівічник треба купити якісь розові рубашки. Так. Ми завтра будемо йти на дівічник до Юліної сестри. Вона виходить заміж 20 вересня нам на весілля. Завтра у нас буде дівічник. Зараз я жду Юлю. От туди мені треба був чорний купальник. Ну, купальник чорний я не купила, я знайшла свій старий. Він, в принципі, в хорошому состоянии. Я думаю, якщо зверху буде рубашка, то буде все хорошо. А нам для фотосесії потрібно щось. У нас буде фотосесія в купальниках і спочатку в одязі. І нам потрібен розовий верх. У мене там є, звісно, футболка розова, але якщо нічого не знайдемо, прийдеться в ній йти. Якщо знайдемо, то тоді, звісно, піду вже в футболки. Тобто, якщо не знайдемо, то піду в футболки, якщо знайдемо, то піду вже. Їде, їде вона. Скільки тебе ждать можна? Приглашаєш? Іду, хорошо. Ні, ну знаєте, раз приглашаю, то це гріх. Гріх не сісти.
Це ти мене вирішила опозорити на весь Ютуб, що в мене після отпуска така грязна машина.
А якби ти не сказала, ніхто б і не замітив, Юлічка.
А да, действительно.
Ой, що засвічує.
А то не видно.
О, нормально.
Ну то ж сонечко світило.
Це я сіла в машину і освітила тобі машину. Освятила і освітила. Привіт.
Привіт, моя любовочка.
Кстати, Хумана возле этого закрита. Возле Вавилона.
Я знаю. І тепер я от думаю, у нас ближайший це економ-клас.
А куди?
На Правді.
Ну, поїхали туди.
Це ближайший.
А я не знаю, де більше є, якщо чесно. Я знала тільки цю Хуману. Ой, знімаю щось непонятно, руль твій знімаю.
Ну, от я так же само. А, ноги?
Твої красиві ножки знімаю.
Ой, да, загорівші ноги.
М?
Да, мене вчора встрітила знайомих, это саме, питають, як діла?
Дві кісточки.
Я кажу, та все обалденно, говорю, все класно. Проходжу далі і чую в спину, як починають обсуждати і кажуть, ну да, з таким загаром, звісно, щоб все було херово, типа. Я думаю, боже, люди, ну ви не постидилися оце, ну просто, я буквально метр одійшла, ну хоч підождіть трошечки, я одійду далі, та тоді ж уже обсирайте.
Це так само.
Ну це, звісно,
Люди не стісняються. Це так само, як я, помниш, розказувала тобі отут, як овочі купляла.
да.
Коротше, ситуація теж. Артем, виходить, під'їхав, ждав мене на машині, чуть далі став, і в нього грала музика. Ну, я не скажу, що вона орала, прям просто капець музика. Ні, вона не орала.
А, да. Угу.
А я стояла, перець вибирала. І стою ж тихенько собі вибираю перець, а мужик: "Боже, оце геп, геп, Губ, губ. Оце вони такі пересякі, мат через мат. Я стою, мовчу, слухай, думаю, що ж вони далі будуть казати? Я в шо... Ну, коротше, нічого, за кавою?
Да? Чи потом? Ну да, давай сразу закапаем.
Там давай зразу.
Ой, прости.
Нічого страшного. Ну і в общем, я підходжу вже розплачуватися, а він же далі все це продовжує.
Ага.
А я кажу, якщо вам, кажу, не подобається музика, ви можете підійти і сказати, щоб виключили. Кажу, вона громко не грає.
Угу.
Ви! Ні, щоб він, ну, знаєш, там щось сказати мені чи ще щось. Ви людей не уважаєте. Ви вообще, не. А я стою і кажу, ні, кажу, це ви людей не поважаєте, говорю, тому що ви обсираєте їх за спиною. І він такий, оп!
Ну да.
І все.
Как бы да.
Артем каже, ну якби він підійшов і сказав, що ну, виключте, пожалуйста.
Виключить там, чи тихіше зробіть там, чи що. Ну, понятно.
Коротше, ми за кавою.
Короче, скільки людей, скільки мнений.
Да. Що, ребята? І ця хумана закрита. Поэтому мы с Юрчиком сейчас решили, я вспомнила, что есть там, где книжный рынок у нас в центре, там, по-моему, два или три секонд-хенда есть. Да?
Да.
Должно быть.
Угу.
Поэтому поїдемо туди. Що ж це хумани позакривані сьогодні?
Та щось у них чи що, чи переучоти, чи що таке? Ну щось.
Не знаю. Вже тут так красиво зроблено. Дома зробили, алеєчки.
Угу.
Все гарно. Поїхали. Ну, по-моєму, в секондах знімати нельзя, але ми щось знімемо вам. Тихенько так. Так. Ч-ч-ч-ч.
Ти серйозно? В секондах знімати нельзя?
Да. По-моєму. Ну, ми вообще такі дівчата не пропадемо. Щоб далеко не їхати, <laughs> там ось попався економ-клас. Ми зараз в економ-клас зайдемо, подивимося, що там. Нам, звісно, не сильно багато що й треба, але те, що нам треба, як завжди, його може не бути.
Ну, сейчас подивимося, що делать.
Вот економ-клас. Все. Пошли. Так, идем. Идем, идем, подивимося, що там є. От економ-клас. Нам потрібно щось розове. О, Юля хоче таке собі? Розове, розове. Майка розова. Ось отаку дивись, яка тобі буде красива. Все.
Sveta, нам надо в мужской йти. Тут маленький размер.
Да?
Ну, вона дуже цупка. Немає тут нічого, рубашок тут немає ніяких.
Угу.
Весілля близько?
Близько. Та ну,
Ні. Короче, ми таке нічого не знайдемо, я так думаю, наверное, да?
ну, тут ні.
Поехали. Він дуже маленький і взагалі немає того, що нам треба.
Сейчас хочу глянуть по карті, може, щось.
А що нам? Нам надо рубашка или футболка, или вообще без разницы?
Лучше рубашка.
А на низ що?
Шорти.
Які?
Джинсові обичні.
Обичні джинси. Хорошо, хоч шорти в мене є, слава богу.
Це шорти у всіх є.
Рубашку.
Короче, знаєш.
Вообще есть классная рубашка в ванне розова. Офігенна. Я собі таку голубу купила.
Ну, я в Анді, кстати, заходила вчора, да, есть. Ну, вони такі короткуваті, я не знаю, там і розмірів наче немає.
Ось така вона.
А де вона висіла, я не бачила.
Там не рубашка. Ну, вона одна була.
Я вчора бачила короткі.
Поэтому.
Слышиш?
Ладно, сейчас будем думать. Ребята, решили ми секонди не шукати. Зараз поїдемо, вже приїхали в конфіскат, зайдемо. Подивимося, що тут є. Якщо тут немає вже, то тоді не знаю, що будемо думати. Може, в Сенсей поїдемо, в Вавилон заїдемо.
Ну, ти щось придумала.
Щось придумаємо. А ця красотка, гляньте, красавиця.
Хто? А, це про мене?
Ти, ну да. Я про тебе.
Щас кубло зав'яжу на голові.
Да, пішли, подивимося, що тут є. Ой. Надіюсь, що тут щось буде. Такий конфіскат. Йдемо зразу на другий етаж. Ж тут багато цього цікавого є.
Ну, щось подивимось.
Зараз щось подивимося. Тут, кстати, піжаму собі купляла. Тут хороші піжами.
Ну, тут, кстати, вроде бы дешевый магазин, но тут есть очень даже непогані вещи.
Есть, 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 да, я согласна. Так. Кстати, тут, в принципе, можно, если что, и купальник глянуть. Так, пішли. Ось отакі знайшли. Ось костюм, ну він, звісно, дорогий. 900 гривень. Ой, чуєш, Юль?
Вообще ось на зав'язочки. Прекрасно. Шикарно виглядить. Юльчик, а де глянь, що знайшла. Ну, це тобі худенький, вообще буде шикарно. На зав'язки. Да? Не хочеш?
У мене шорти з низькою посадкою.
А,
Ти поняла? Воно туди. У мене шорти з низькою посадкою. Вони, ну що буде, як здрасте.
ну, це в мене з високою посадкою шорти.
Ну, от тобі от таку можна. І воно якраз тут обтягувати не буде.
Ну, по чому воно? А ціна? А, цену, дайте цену. Воно ось тут.
Нема.
Ось.
О, все.
Ні, мені не нравится така за 700 гривень. <laughs> Оця вже лучше за 4, за 500. Поэтому. Ой, який класний костюм. Почем? 800 гривень. Боже, який класний. Клас. Надо подивитися. Ми ж про невесту теж й думаємо.
Еліч. Ну да.
Елічка невелика буде?
Ні.
Отут. Ну, тобі мірять надо, да.
Ну, щас я на себе поміряю.
Візьми Ельку і Емку.
А, М-ки немає.
Елька. Ой, ой, упала. Ой. Ви.
Окончательно упала.
Отаке платтячко. Вообще шикарно. Ой, а це так красиво смотрится. Ой, мені так нравится, нравится все. <laughs> Мені це можна? О, бач, тут молочне. Ну, молочне ні, не піде молочне. А, це з шортами.
Це взагалі шортами.
Ні. Так. Ну, в принципі, а ну вийди сюди. В принципі, нічого, да.
Ну, вроде так і нічого.
Ніко. Опа. А ну, поворачивайся. Боже, як хорошо бути худенькою. Повернись.
Та пуговицю застегнуть не можна.
Хорошо. Отаке. Ну, ми вирішили, що не алло.
Надо увеличивать грудь.
Надо грудь.
Так, Светулечка тоже померила.
Ну, прекрасно.
Вообще.
Вообще отлично. И длина.
Ну, рукава я ніколи, рукава всегда підкочую.
Ну, понятно, рукава.
І за 400 гривень.
Ну да.
Ніяка ця конфета. Є ще така, що я потім її буду носити. В принципі.
Ну, вона вообще выглядит очень даже симпатичненько.
Розові.
Не очень так это <laughs> привычно, да, до нашого гардероба. Мы розовый обычно не носим.
Да. Ну, а, кстати, даже очень неплохо. Джинсові шорти. І все буде лайк.
Отлично. Вот мы и справились.
Наші покупки. Оп. Фата в нас буде отакого кольору, да?
Да, якраз диви, як воно контраст класний буде.
Да, у Насті буде біла, біленька.
Да.
От, дивись, розова сумочка. Хочеш?
Ні.
Отаку, диви.
Та ні.
Будеш красиво ходити.
Не надо издеваться над моєю психікою.
Все, пішли на касу.
Пішли.
Ребяточки, так що, в принципі, сюди можна їхати, підскупитися. Багато чого є. Не все можу зняти, тому що везде грає музика. Я вам кусочками, звісно, познімала. Ми з Юлею купили тільки те, що треба. Це, звісно, удивительно для нас. Но факт. З Юлечкою йдемо. Сейчас ще заїдемо. Сейчас ще заїдемо, купимо на завтра випіть собі. Ну, ми трошки, ми таке легеньке.
По-легенькому. Потому що потом на роботу на следующий день. Комусь на роботу, хтось уже в отпуске побув.
Да, а в мене ще є.
Поэтому.
Пару днів. Ну, я думала, що я справлюсь, але буду дзвонити, казати, що і середа і четвер буду. Не успіваю я. Ми ж поїхали в Київ, поэтому
Да.
трошки смістилось те, що мені треба.
Ух ти.
А пішоходів пропускати не треба, да?
Клас. Ні-а. Ну він дуже спішив, чи вона.
Не знаю. Все, ми поїхали домой. А ні, ще в Фозі побачимося з вами. Водичка.
Погнали.
Може, без газу більше візьмемо?
Я думаю, кожен щось возьме.
Да?
Я думаю.
Так, ми йдемо за бухлішком. Ой, після цього дівічні.
Може, тут є вино, те, що батько хоче.
Давай візьмемо зараз те, що нам треба. Туди нам треба, наверное, да? Наверное, тут. Так.
Ми будемо пити отаку фігнюшку.
Так, тепер надо.
Ребята, ну це ми не беремо на одного чоловіка, <laughs> це на всіх.
Ми не алкаші.
Так. Так, ідемо ще купимо зараз посуду і салфетки. І усьо. Салфетки.
А нам надо вот эти шпажки для
Та ну, я думаю, наверное, надо взять. Да?
Маленьких немає. Угу. У мене вдома є такі малесенькі. У мене їх, правда, небагато, ну трошки є. Тут дивись, бач, немає щось.
Великі тільки, да?
Ну да, всі великі, маленького нічого немає.
Є маленькі, он тільки вилочки.
Так то вилочки.
А, то вилочки.
На що нам вилочки?
Нема маленьких, великі.
Ну все, значить, тоді я ото возьму те, що в мене є, бо.
Смисл великих. Так, і салфетки. Отуда, оно там. Оп, оп.
Обичні білі. Нам на що вони другі? Все. Ми все скупилися.
Все, ми все скупились, пішли на касу. Все, ребята, ми скупилися. А все остальне, що буде происходити, як ми будемо готуватися, все робити, вже побачите в наступному відео.
Побачите завтра.
Ось яка маленька лялюлечка. Поэтому спасибо, що були з нами з Юлією в цьому відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних відео. Пока. І, Майк, а ти що, до Річка в гості йдеш?
Макусі. Ага.
Давай, заходи. Оп. Так, сейчас обнюхать все надо. Интересно, як Річик восприйме?
Не знаю, мені інтересно, як цей щас реагує. Ми ж ще їх ніколи не зводили на чиїсь території.
Ну, на вулиці тільки.
На вулиці там. Идем. Масянь, давай, давай быстрее.
Опа. Друг прийшов привітати з днем народження.
С днем рождения, Ричи!
Гля, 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 хто прийшов в гості.
Ричи, привет, дружочек мой.
Гля, хто прийшов в гості.
С днем рождения тебя, с днем рождения, любовь наша, с днем рождения. Ой, цей пішов.
Оп, оп.
Ой, ой, пацаны. Я так.
Гля, гля, вигнав. Все, нельзя, це ж Майк.
Ні.
Нет, це Майк.
Все добре?
Молодцы, молодцы.
Умничка.